Музику погромче і погнав.
Приїхав, зробив роботу і поїхав додому.
Поступила задача відпрацювати по будівлі.
Ну, напрямки всі тяжкі. Кругом війна йде.
І стільки їх валиш, валиш, а вони все одно лізуть, лізуть, я не знаю, якісь вони безсмертні чи що, чи не.
Роси рясні ночі, як дні, сповільнюють біг відповідні ми на однині. Ніби недовго в голосі знову печаль, повні груди набравши води, всі наші дні закричать. Просто залишся, не йди.
За моєю спиною прильот керованої авіаційної бомби у Мирнограді від російських військ. Пощастило, що ця багатоповерхівка не була заселена людьми, тому жертв не так багато. Це «Український свідок», Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. І сьогодні ми працюємо з нацгвардійцями, які утримують оборону на Покровському напрямку.
Машина оснащена камерами, навігацією, круїз-контроль на ній. Мощності хватає. 6.0 дизель фордовський. Трошки подвіску треба було б краще, але для, наприклад, для городських, такої для міста, то воно б ще хватало, а тут вибоїни в коліна, то понятно.
Угу.
Ну, броня осколочні витримує, а такі, то певно, що я.
Угу. Ось на таких бойових броньованих машинах хлопці виїжджають на вогневі позиції, просто посеред населеного пункту відпрацьовують і роблять такі вогневі нальоти і швидко покидають позиції. Хлопці кажуть, що машина витримує, якби класно розганяється до 140 км на годину, але колеса від осколків вже міняли тричі мінімум, це за добу.
Як ідея зашифровую? Да-да-да, вона вже типу свою все сказала.
Я як командир виїхав на позицію для того, щоб розуміти, куди я відправляю своїх людей. Розуміти живу обстановку, яка там знаходиться. І тоді мені
Легше людей відправляти на завдання. Дуже важливо, щоб екіпажі не мінялися. Люди знали один одного, і вони вже працювали разом, в них була злагодженість разом. І в мене всі екіпажі були вже до цього на Запорізькому напрямку.
Приїхали, відстрілялися і дуже швидко треба було втікти. Блін. Дуже швидко, тому що криють всім, що попало. Ну, свої не попадають, чужі тільки скоти. Блін. Утром, вечором або днем. Днем саме лучше. Приїхав, зробив роботу і поїхав додому. У нас талісманчик ось є свій, шречик. Це у нас він на рації сидить постійно. Командує парадом, як говориться.
Слухає і відповідає, да?
Да, він завжди у нас на чеку.
Нальоти ефективні, тому що ми їх кожен день робимо і дуже тяжко просуватися далі до нашої піхоти, до наших позицій. І ми прочісуємо кулеметами і гранатометом посадки і будівлі. І вони просто не мають змоги вилізти. Вони тільки вилізли, насипали наші.
Угу.
Опять вони підтягнули резерви, приїхали ми, опять їм насипали, і вони займаються вже забором своїх поранених, і в них немає такої можливості просуватися далі.
То ваш апарат оце зверху.
Да, наш Браунінг.
То як працює?
Нормально працює. Чудово. Буває, дають клини, але вони дуже люблять чистоту.
Угу. Чистите після кожного виїзду?
Вони, да. Ну, смотря, звісно, після кожного виїзду ми по-любому його чистимо ствола, бо може дати чистити, треба на постої його чистити.
Угу.
Бо дуже він боїться пилюки, дуже.
Угу.
Вони так якби більш, не так як у калаша, там, що там в нього є зазори, а тут все точно як в Англії чи в Америці, там вони все роблять так, щоб як правильно було. Як ото німці вітчизняну їхні, там все точно, а наші там розхлябане, то може стріляти. А це все треба підчищати постійно.
Угу.
Тоді воно працює, але все одно теж їде, десь скаче трохи, бо ми вже там їх приспосаблювали і там підчіпляли, там всяких лайфхаків <laughs> напридумували, щоб воно не дуже вискакувало, коли ну, в дорозі.
Казали.
Ну, приїхав, там в нас висить там резина, зірвав резину, все, короб освободився і працюєш.
Угу.
Ну, тратиться время, але інакше другого виходу нема.
Угу.
Поступила задача зробити виїзд і відпрацювати по будівлі, в якій орієнтовно зайшли.
Я попросив у старшого керівництва поїхати зі своїм екіпажем, подивитися, як вони працюють. І мені дали добро, ми поїхали, відпрацювали. Весь короб вогів у них випустили. Розгорталися і на відході відпрацювали також з автомата, себе прикривали. Не дай Бог що, щоб ніхто не виліз, ні з аптурів, ні з, може, з РПГ виліз би якийсь підар.
Безмежними полями у глибині лісів, у заростях густих в'їдається хвороба, життя, який дарує біль, але ж біль знищить, у крові захлинеться, в вогні згорить. Палай, палай, і застилай небо край, з вогню на попіл, догорай своєму ж злі. Палай, палай, і полум'ям грай, тільки золою залишайся на землі.
Боротьба як ідея дуже актуалізувалася. Більш того, ця ідея зараз стала головною. Ті, хто не мав сенсу життя, вони його
В цьому напрямку, де ми працюємо, багатоповерхівок немає.
Угу.
Там населений пункт більш сільського типу, і всі будівлі майже вже знесені.
Село розбите вже повністю, так там, рахуйте, там вже немає тих. Бо будинки вже такі напіврозвалені. Вже все розтрощено. Вони нічого не шкодять, вони валять все. І цього Мирнограда, якщо ближче, вони його розтрощать, так само буде, як всіма містами. Хто там ті ждуни їх чекають, вони думають, що вони прийдуть сюди. Ніхто сюди так не буде заходити. Вони будуть його рівняти і йти по ньому.
А це ж да, на Покровську вже другий раз. То на Запоріжжі були, а це вже обратно нас сюди кинули.
То трохи ближче подвинулись, да, до Покровська.
Та лізуть вони як таракани. І скільки їх валиш, валиш, а вони все одно лізуть, лізуть. Я не знаю, якісь вони безсмертні чи що, чи ні. Та по-любому під чимось наркоман.
Працює? Связь є? Тише.
Ну, ми виїжджали вчора ввечері, ну, ми вчора не працювали, ми просто міняли групу, вивезли своїх, ну, заміну робили і забрали.
Угу. Угу.
Виїхали тихо, без, ну, не зустріли нікого.
Угу.
Тобто, ну, все нормально. Попередньо я не виїжджав, попередньо тільки наша зміна, ми тільки заступили. І перед цим виїжджали теж, хлопцям БК вивозили, теж тихо, ну, коротше, не було. Так що все тихо якось від'їхали. Він, правда, заряджений, все там як має бути, але перед нами хлопці їздили, то да, вони там відпрацювали нормально.
Угу. Чого таксист? Підвозите хорошо, да, пацанів?
Ні, всю жизнь просто там працював. Не то, що там працював, так, всю жизнь перевозки людей.
Угу. То нічого не змінилось, в принципі, да?
Ну да, в принципі, нічого не змінилось, тільки додавалась пушечка маленька, 12,7 калібра, так то все хорошо.
То що за машина? Я оце...
Машина наша, наша українська розробка. Поляки нам її зібрали. Все хорошо, зробили хорошу подвеску, тільки ще б трошки коней додати до двигателя, щоб вона швидше розганялась. А так то витримує більше, ніж остальні машини, ламається менше. І все. А так все по машині, все хорошо. Хороша камера стоїть на озброєнні. Прицели хороші, ночники хороші. Ну, ночники можна було б, звісно, і теплак додати. Єдине, нема теплака. Є ночник хороший, да, бо я ночі, ми ж йдемо без світла, то водителя веду я, грубо говоря. А так, то, щоб ще теплачок додали, було взагалі отлично.
Угу.
Я і так бачу всіх зайців на полях. Ну, тільки то, що ночник не дає дальності по видимості. У мене дальність там 200-300 метрів і все.
Угу.
Стоїть екран, комп'ютерна игрушка, у мене джойстик один в руках. Я сижу собі в комп'ютерній ігрі, управляю джойстиком, просто все бачу, ближче, далі, переключився собі на дневне видение, на ночник, то есть на выделение экрана. Если мне надо сразу резко максимальное приближение, там є функція максимального виділення, то есть я зразу на 2 кілометри можу побачити. Ну, квадратик, правда, маленький, але зато я бачу чітко, що там робиться на максимальному приближенні.
Угу.
Тобто треба навестися, ночі наводимося, стріляємо, виїжджаємо, працюємо.
Угу. Ще й десанти міняєте, да?
Завозимо десант, вивозимо, тобто міняємо, поки десант міняється, звісно, хлопців прикриваємо, щоб ніхто ніде не виліз, бо завозимо дуже близько на позиції, то
Взагалі.
Дуже близько це скільки?
Ну, 20 метрів, 30 метрів. В сусідніх хатах, то есть одна хата наша, друга хата вже, то есть, ну, таке. Соответственно, поки десант вигружається, даби по ним не стріляли, я працюю по ним, щоб ніхто звідти не вилазив і все. То есть, а якщо утес працює, то там ніхто не вилазить, там тільки все розлітається. І хлопці в це время вспівають нормально собі вигрузитись, загрузитися, навіть тих же трьохсотих загрузити, вигрузити хлопців. Ну, времени хватає, якщо правильно працювати і вміти з ним працювати, времени достатньо.
Угу. Утьос – це ваша зброя.
Да, утес — це основна зброя, 12,7 калібр на ньому стоїть. Це основна зброя, яка працює. Ми їх трошки доробили вже під себе, так, щоб нам було удобніше працювати з ними.
Угу.
Тому що ми їздимо не по рівній дорозі і не по асфальту зовсім. Тобто є некоторі заводські недоработки, бо ніхто ж не знав, що вони в таких условиях будуть використовуватись.
Угу. Та що у вас вон репка ще, да, така?
Да, ми обов'язково використовуємо ребки, тому що дронів багато, FPV багато. Без ребок ніхто нікуди навіть і не думає виїжджати. Тут весь салон. Включаємо систему. Запасне БК завжди є з собою. Ще плюс 300 патронів, якщо вдруг десь щось треба буде. І все, і дуже легко, воно, як в дитячі игрушки, воно вверх-вниз собі управляю. Так само кнопка вогня там є. Екран зроблений хорошо. Качество екрану хороше, тим більше є градусність, є димові завіси ще на ньому, якщо треба, ми відходимо. Якщо треба, щоб ми прикрилися димом, є дима, які запускаються. Теж ось до віддільно вони стоять. Є контроль всього. Тобто дуже все максимально просто і максимально удобно. Нема кучі кнопок, нема нічого.
То скільки тут максимально людей може поміститися?
Ну тут 6 десанта плюс водій, старший машини, оператор-навідник. Все, а так по машині все нормально, нормальна броня. Зверху броня, внутрі кевлар від осколків. Тобто на ній броня вже плюс-мінус хороша. Да, естественно, якщо крупний калібр, то і танки не витримують. Але так як ми їздимо і працює міномет, і осколки, то воно спасає нас, тобто і 82-й накривав міномет, тобто вона витримує, все хорошо, буквально там до останній раз виїжджали, один такий скол на стеклі біля водителя, а так по броні все хорошо.
Що у вас, якісь забобони водійські є чи ні?
Які? Музику погромче, певно.
Так, там є Шрек, а у вас що?
Червона калина вон висить тут, символ бригади.
Клас. Це круто.
Прапорці, ленточка, іконка, все.